Щодо сорокакілометрової демілітаризованої зони, нагадаю, що подібна ідея була в плані, від, в плані Кіта Келлога.
Так.
Да. Це пов'язано з тим, що коли обговорюється припинення вогню, то, як правило, обговорюється як один з механізмів створення вздовж лінії зіткнення, створення демілітаризованої зони. Питання ступінь демілітаризації, нагадаю, по Мінських угодах була схожа ситуація.
Абсолютно.
Там було відведення важкої зброї. А, але про це ще треба домовитись. Да, тут ключовий пункт – домовленість про припинення вогню. Поки що, на жаль, це технічно навіть не обговорюється. Нема згоди з боку росіян. Тому це скоріше, ну, такі витоки, що американці, що європейці теж думають, можливо, вони намагаються формулювати якийсь свій, свій мирний план, де будуть шукати якісь варіанти. Але я скажу відверто, я дуже скептично ставлюся до цих варіацій з демілітаризованою зоною саме по кілометражу. Не спрацює це. Ще коли з'явилася ця ідея Кіта Келлога, вже тоді виникло питання, як бути по Дніпру? Тому що Херсон, Запоріжжя, до речі, те саме. Для росіян схожа проблема. Це стосується, між іншим, Запорізької АЕС. Там нібито демілітаризована зона і має бути теж з точки зору безпеки. Але тим не менш, це питання захисту. У нас під сорокакілометрову зону підпадають декілька обласних центрів – Харків і Суми, якщо рахувати навіть по кордону або близько до кордону.
Харків, Харків трошечки зачіпляє.
На, на межі, на межі сорок кілометрів.
Там більше сорока.
Ну, а це питання. Питання захисту, захисних споруд, далі яка там має бути техніка, важка зброя для оборони міста. Тут питання від, від кордону рахувати, чи від, наприклад, там, я просто знаю ці місця, да, Липці, да, це вже, да, від Липців там сорок кілометрів, це вже і Харків буде. І, а по Донеччині абсолютно згоден, да, це проблема, тому що там якраз от підпадають і фактично найбільші центри Донецької області, які під українським контролем. І для нас це теж буде проблема. Тому я поки скептично ставлюся до цих планів. Це скоріше витоки про те, що може обговорюватися як варіант. А щодо візиту в США. Візит дуже важливий, але мій прогноз – жодних конкретних рішень не буде. Тому що е, на сьогодні, скоріше, це буде з боку американців, з боку Віткоффа, перш за все, спроба зондажу і спосіб нас примусити до е, згоди, хоча б частково, на обговорення плану так званого територіального розміну. Наша позиція вже заявлена. Я думаю, що Зеленський дуже правильно це зробив ще в Вашингтоні, що ми це будемо обговорювати тільки з Путіним. Це не означає, що з Путіним ми про це будемо домовлятися, але Те, що зараз, скажімо так, для нас це неприйнятна тема для розмови, ми її відкладаємо, тому що ми розуміємо, всередині країни це не сприймуть. І ну, тут поступки з нашого боку занадто ризиковані і в політичному, і в військовому сенсі. Тому я до варіанту територіального розміну, який зараз американці все ж таки намагаються просувати, ставлюся теж скептично. Це занадто ризикований план, і він для нас не зовсім прийнятний, тому що це не принесе завершення війни. Якщо ми погодимось на це, це або відкладена війна, і потім буде новий наступ, або просто певна пауза в військових діях, а потім після Донецької області нам будуть вимоги по Харкову, навіть спочатку, Доне... спочатку Херсон і Запоріжжя, як Путін раніше казав, а потім Харків і Одеса. Тому для нас неприпустимо тут погоджуватись. Але обговорення цієї теми буде. Я думаю, наші будуть намагатися зустрічатися в Штатах не тільки з Віткофом, а з Марко Рубіо. І якщо американці хочуть обговорювати от тему логіки подальших переговорів і якогось компромісу, якщо вони запропонують от свій якийсь там варіант компромісу з територіальним розміром, тут є небезпека для нас і проблема. Але наші будуть з'їжджати на тему гарантій безпеки, що в першу чергу давайте обговорювати гарантії безпеки. Ми тут, до речі, повертаємося до теми, яка була ще в лютому. Правда, для нас це закінчилось погано овальним кабінетом, коли ми вимагали спочатку гарантії безпеки, потім припинення вогню. А зараз трошки інакше. Гарантії безпеки і е, якийсь компромісний план про завершення війни. Однак ми будемо, я думаю, наполягати на зустрічі з Марко Рубіо, який займається гарантіями безпеки. І для нас це має врівноважити вплив Віткофа. І ще один важливий момент. Подивимось, е, треба зараз дочекатися офіційної інформації, а хто в складі делегації? Ті, чи тільки е, е, Єрмак і Умєров? Uh-huh. Якщо там буде Свириденко, а деякі джерела кажуть, що і Свириденко там може бути, то це означає обговорення ще і роботи фонду по рідкісноземельних металах. Uh-huh. Да. А це знов-таки спроба, щоб працював економічний інтерес американців до України, щоб американці не йшли на надмірні поступки в переговорах з росіянами. Ну і кажуть, що Кислиця буде.
Сибіги не буде?
Не, якщо Кислиця, Сибіги не буде. Uh-huh. Я поясню чому. Тому що з цього створюють штучну сенсацію, як створювали з Стефанішиною. Uh-huh. Що от, мовляв, там Стефанішиної немає, її не хочуть призначати, ну призначили вже. Не може бути двох послів на переговорів. Uh-huh. Не може бути. Точно також. Чому Кислиця? Кислиця, по-перше, тому що він бере участь в переговорах в Стамбулі.
І він багато років працював в США. Він набагато краще, ніж Сибіга, знає е, американців, е, скажімо так, американські переговорні практики. І що важливо, як кажуть дипломатичні джерела, у Сибіги краще американська англійська, да, у, у Кислиці, ніж у Сибіги.
Кислиці. Угу.
Да, от, і це теж один з чинників, чому Кислиця. Кислиця зараз є е, членом вже на, поруч, ну, скажімо так, він третій. Е, перші два офіційно е, Єрмак і Умєров, е, вони давно вже займаються американським напрямом. Зараз фактично останні тижні ми бачимо, третім став Кислиця. Кислиця теж, теж, теж цим буде займатися. Ну, а Свириденко економічно буде займатися цим напрямом.
Угу, дякую.
А чому обрали Віткова зустріч? Хто був ініціатором?
Е, ну, це американська сторона.
Тобто Вітков захотів зустрітися з нами?
Не, не Віткофф, не Віткофф, це Трамп. Це Трамп визначив.
Я розумію, Трамп, але Вітков чому?
Тому що Віткофф займається переговорами з Росією.
Уповноважений.
Окей.
Віткофф займається... Віткофф зараз носій ексклюзивної інформації, я так розумію, що неформальними переговорами. Зверну увагу, навіть Марко Рубіо сказав, що ми щоденно контактуємо з росіянами.
Так.
Щоденно. Про що ми не знаємо, хто і як контактує.
Так як і ми контактуємо з росіянами практично щоденно.
Да. Ну, щодо нас питання, хто і як, і як ці контакти відбуваються і про що вони. Тут у мене теж багато сумнівів, але по американцях оце важливо. І, схоже, цими контактами займається саме Віткофф. Він е, має ці повноваження, і в цьому є головна проблема і виклик для нас. Тому що Віткофф – це джерело зіпсованого телефону.
Угу, угу.
Тому що він передає інформацію від росіян в деформованому вигляді, і він прикрашає позицію росіян. Потім самі росіяни її спростовують. Тому я якраз в Віткоффі бачу проблему. І чому нам потрібно не тільки з Віткоффом зустрічатися, а з Марко Рубіо також, щоб врівноважити вплив Віткоффа. Ну, по-перше, от ми говоримо про те, що Росія не хоче припиняти війну. Не хоче, да. Але треба розуміти, що для Путіна з приходом Трампа, крім війни в Україні, яку він хоче виграти, Uh-huh.
Угу.
А, а, і або військовим шляхом, або дипломатичним, примусивши нас до дипломатичної капітуляції. Але з'явилася нова мета – Трамп. Він хоче домовитись з Трампом. А, і це для нього дуже важливо. Якщо б, а от зараз я скажу, про, тут, тут не важливо про що.
Про що?
Вірніше, там може бути набір варіантів є, причому вони різні.
Так mm. на, на Алясці міг.
Так правильно, от чому він погодився на Аляску? Тому що на Трамп почав зриватися з гачка. Трамп пішов в зовсім інший бік, ніж хотів Путін. Декілька місяців Путін тримав Трампа на гачку в, в тому переговорному тонусі, який відповідав інтересам а, а, Путіна. Якраз от а, та ситуація, яка була, починаючи з лютого і до липня, а, вона відповідала інтересам Путіна. Це баланс.
І війна продовжується проти України, і переговорний процес, який відповідав інтересам Трампа. В чому інтерес Трампа, відразу скажу. Головний інтерес Трампа і по відношенню до нас, і по відношенню до Росії насправді дуже простий. Він визначальний – припинити війну. Чому там Нобелівська премія миру в рай хоче, чи там є інші мотиви, да, це інше, але він хоче, він постійно про це повторює. Це номер один для нього пріоритет. А далі вже по відношенню до нас є економічні інтереси певні. Думаю, що і збереження певного політичного контролю, але знов-таки це пов'язано з економічними інтересами, та сама рідкісна земельна угода.
Так.
По відношенню до Росії теж є інтерес. Він хоче теж домовитись з Путіним. От мотиви різні трошки, чого вони хочуть, Трамп і Путін, але і то, і інші хочуть великої угоди. В чому інтерес Путіна? Про що він може домовлятись? Ну, спочатку інтереси. Перший інтерес – через Трампа примусити нас до миру на російських умовах. Ці намагання декілька разів були, не спрацювали. Але він не відмовився від цього. Через Віткофа він постійно заходить, і от якраз використовує Віткофа як інструмент примусу України до миру на російських умовах. І він через Віткофа намагається впливати на Трампа. Але це такий найбільш предметний інтерес, який стосується України. Далі. Домовленості з Трампом дають можливість, і особлива ігра на зближення Путіна і Трампа дає можливість Путіна розколоти єдність західного світу. Трамп і так, скажімо так, дає можливість для цього, да. А якщо ця специфічна гра починається, посилюється, вони зближуються, там домовленості, давай, Трамп, ти займайся, от Гренландія тобі, весь західний світ, доктрина Монро відновлюється, да, а ти нам не заважай в Європі, да, а от ми з тобою поділимо світ. І тоді Європа на самоті, і це те, що хоче Путін, а не те, що хоче Трамп. У Трампа, до речі, нема тут mm. єдиної позиції, і е, якраз його адміністрація, вона коливається між таким класичним ізоляціонізмом МАГО, е, що Європа не наш клопіт, да, хай самі займаються, в тому числі безпековими проблемами, і все ж таки розумінням того, що треба впливати на Європу, що це теж інтереси США, в тому числі економічні. Mm. А от Путін хоче розірвати цей зв'язок, і, зокрема, розірвати зсередини, зруйнувати фактично НАТО. Це його інтерес – руйнування євроатлантичної солідарності, Євроатлантичного союзу. Далі, якщо будуть домовленості з Трампом, хоча б відносний тактичний союз між США і Росією, це зменшення залежності Росії від Китаю. Ну і взагалі, оця особлива гра Трампа і Путіна дає можливість Путіну відновити себе як потужний центр впливу. Це посилює його міжнародні позиції. Нарешті, суто економічні прагматичні інтереси.
Домовленості по різних спільних економічних проєктах, зокрема Арктика, про яку зараз багато говорять, використання е, американських технологій для е, видобутку природних копалин в Арктиці, тому що самі росіяни зараз це не можуть зробити.
Угу.
І це, в принципі, ще й бізнесовий інтерес, на якому Путін хоче тримати союз з Трампом на перспективу. А от Трамп, мені здається, він має певний економічний інтерес до Росії, його взагалі приваблюють країни, де є великі природні ресурси. Оце дуже помітно. Він хоче це використати, але тільки після того, як завершиться війна в Україні. Перша головна умова – Путін має завершити цю війну. І тоді і санкції мають бути зняті. Інтерес Путіна до зняття санкцій теж є в переговорах з Трампом. Це теж одна з рушійних сил.
По двох.